Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негод й під вітями широкими. Та недовго навтішалась конвалія біла, її рука чоловіча віку вторила. Ой понесли конвалію у високу залу, понесла її собою панночка до балу. Ой на балі весела музиченька грає, конвалію та музика бідне серце крала. Тож панночка у веселом вальсі закрутилась, а в конвалії головка пов'яло схилилась. Промовила конвалія: "Прощай, гаю милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний", та й замовкла байдуже. Панночка рукою тую квіточку зів'ялу кинула додолу. Може, й тобі, моя панно, колись доведеться згадати тую конвалію, як щастя минеться. Довго й ти, моя панно, будеш утішатись, да по балах у веселих таночках звиватись. Може, колись оцей милий, що так любить дуже тебе, квіточку зів'ялу залишить байдуже.